Йоу, ми завершили на оазі і рівень складності вертаю серйозний, тому що виявилося, що на харді гра, до речі, збалансована. На харді е- ліміт набоїв для Rocket Launcher та для Томігану, а це нам не підходить, тому що ми хочемо потужно бавитися, щоб було тисяча набоїв в Rocket Launcher. Правда, містер е, Рептилоїд? Рептилоїд засилає свої постріли, але вони не долетять до цілі, тому що Сем надто серйозно вже налаштований. Набої для Томі чотириста дев'яносто дев'ять, цього мало. п'ятсот дев'яносто дев'ять, цього вистачить. шістдесят три ракети, забираю секрет одразу в оазі і давайте просуватися на рівні складності серйозній. Потужно тусим в оазі. Перший бронежилет. Що ж за нього відбудеться? Ага, відбувається напад, скажений просто. І ще хтось кричить. Не треба кричати, хлопчики, і не треба тут бігати, тому що будете всі покарані з дроби-, з дробовика. Тут постріл надзвичайний і можна насправді набої не економити. Позаду клір. Слухайте, вже читається ситуація. Ситуація насправді читається. Панянки тут літають і Сем заходить. Тр-, кажуть, що треба натискати еф шість. Не буде натискати еф шість, ми будемо зберігатися перед заходом, напевно, до піраміди. По ракетах дев'яносто вісім, набої для Томі вісімсот, нормально. Пішло. Ціпочки приходять побавитися. І разом з ціпочками летять панянки до нас. Зараз всіх розстріляємо з рокет-ланчера. Перша ціпочка пішла, друга летить. Декілька ракет, ще декілька пострілів і все. Панянки, до вас питання нагальні. Як ваші справи? Справи в них не дуже, тому що Сем дуже рішуче налаштований на перемогу. Тут ще одна паняночка летить, готова. І що? Ще один бронежилет треба забрати. Забираю. Хто з'явиться? Та лишень бо панянки. Щось нині, е, в нас пустельно достатньо в оазі. Цих всіх знищив, можна забрати набої для шотів. У мене сімдесят п'ять бронежилету. І тут ще набої для Томі. Так, і тут дев'ятсот один, нормально, цього вистачить для перемоги. Ще на тій стороні є набої для Томі, тут ще є в нас, слухайте, армор на п'ятдесят. Я його брати не буду, тому що най він тут лишиться, тому що нам ще треба зачистити захід до піраміди. дев'ятсот дев'яносто дев'ять набоїв. І тут вісімдесят чотири. Ну, все просто шикарно. Зараз розпочнеться те, заради чого ми тут зібралися. Власне, заради оцього армору. Забравши який, Сем очікував на надзвичайний напад, який не відбувся. Ну, окей. Просуваюсь вперед, пішла ракета одразу на випередження. Ага, і бик по-, побіг. Слухайте, вибух, постріл позаду. Я думаю, ти що думав, що можеш мене тут спинити? Може насправді, бо їх тут декілька. Тут ще один збоку налітає. Тут ще один, е, з гір, Річард з гір. І його е, потужні друзі. Ну і тут ще скрах. Де ще один? Не бачу. Хлопці, небезпечно. І дівчата, це, цей готовий. А що по кліру? Клір, здається, готовий.
Але це ще не все, вони не можуть ніяк спинитися, подивіться на них. Зараз буде ще один рішучий напад, одразу летять ракети. Безліч клірів нападає, слухайте, і вже по мені влучили трішечки. Засилаю туди ракети просто пачками, тому що цю пачку клірів треба е, розвалити. Ох ти що, який рішучий молодик. Ще один десь, не бачу, бачу. Все, готове, і тут ще декілька. По-моєму, один позаду, а, один попереду. По, по мені влучили кліри, і розпочинається просто якась катавасія надзвичайна на екрані. І слухайте, і здоров'я вже нема. Треба рухатися постійно, щоб не допустити ніяких профанацій. Стріляю з рокет-ланчера. Чую ще е, негідників. І оцей армор мені знадобиться тепер, слухайте, я щось недооцінив свої сили. <laughs> Тут все вибухає. Я живий якимось чином, значить, тут можна дати з дробовика. Тут так само трошечки вліпити. І тут в дупу просто клір получає. Ну і що, мені прийдеться забрати бронежилет, бо мені лишили шістдесят хп. Це ще не все, ще хтось з'являється. По-перше, гарпія летить, щось хоче нам протидіяти. По-друге, синя ципочка. Синя ципочка готова. Стріляє з лазерів, ну і тут ми всіх причесали. Ага, ще дві панянки летять, слухайте, з сонячної сторони, не бачу. На жаль, де стріляти, готові. Ну, непогано ми себе зарекомендували, я думаю, я забираю е, залишки набоїв, які тут лишилися. Бо мені треба їх повністю мати в пачці. І здро-, по здоров'ю не дуже все добре, насправді, шістдесят. Але є аптечка, є маленька пігулочка, яка вилікує нашого героя на фул. сто один хп. Це ще не все, тому що хлопці з гір приходять і хочуть нам тут сказати, що Сем, ти був неправий, не бачу одного. Ой, слухайте, вісімдесят дев'ять хп лишив. Треба слухати їх. вісімдесят дев'ять хп не дуже добре, ну нормально. В принципі, тут є ще одна аптечка. Цікаво, чи коли її заберу, чи ще хтось з'явиться. Тут набої для шотів. В принципі, сто дев'яносто чотири, їх двісті буде. Нормально. Хороша складність. А от тепер ми зробимо сейв перед заходом до піраміди, тому що в піраміді може бути щось надзвичайне. Піраміда, до речі, води. Ми тут шукаємо елемент води, який боронить статую надзвичайно Тутанхамона, яку розвалюю. І е, тут новий ствол і робоцип Гуцул один. Хочу щось протидіяти зі своїми ракетами. Але ми не дамо відбутися цій профанації. Його знищую, забираю новий ствол, сюди одразу гранату і пробую звалити в секрет. Чому? Тому що з клірів якась надзвичайна кількість. Я в секреті, летить ракета, і все, я забираю мініган. вісімдесят вісім хп, скільки в мене тих гранат? дев'ять, нормально. Але делегація про-, продовжує прибіга-, е, при-, просуватися сюди. Делегація, слухайте, напрочуд потужна. Летить ракета, летить ще одна ракета, летить ще сюди ракета. І ми на балконі. Але це ще не все. Подивіться, то вони не хочуть завершуватися. Зараз я мало себе не вбив. Давайте їм туди гранату дамо, а? Хлопчики, вам на з'їзд вашої партії клірів граната залетіла. Явно не все, тому що ще один приходить, получає ракету в пендеху просто.
І з'їзд партії продовжується. Ми ще дамо гранату, ми не отримаємо damage. Рвануло так, як має бути. Я от очікую, що з цих залів хтось буде виходити. Здається, все, так? Ну тоді ще одну ракету таку, таку. Всі очікують, що, щоб я з мініганом туди прийшов. Це ще не все далеко, тому що вони з залів будуть приходити постійно. Я дам ще одну гранату. Рвануло, почекаю. Зараз, якщо ще хтось з'явиться, то окей, якщо ні, то можна буде... Ще з'являються. Ще з'являються, звісно ж. Не можна е, стрибати донизу, тому що з'являються ще з, з лівого залу хтось виходить. Е, партія консерваторів. Ну, здається, все. Ну добре, я тоді беру мініган і ми робимо Джеронімо. Джеронімо пішло. Низка клірів, просто надзвичайна кількість. Розвалилися всі, не всі. І тут ще один нападає. І ще один позаду, я впевнений. шістдесят дев'ять хп лишилося, це ще далеко не все. Я чую, що вони там бігають. Заберу набої, напевно, є ракети, є хілка. Ну, більш-менш ми живемо, напевно, тільки треба здоров'я не зливати, якого сто. Окей, роблю сейф. дев'ятсот дев'яносто дев'ять набоїв в мінігані. Що по цій гарматі? п'ять гранат. Полетіло не дуже вдало. <laughs> Не пам'ятаю, чи можна їм вбити себе, я сюди зашлю, напевно. Щось нікому там не залетіло. Сюди ще гранату засилаю, сюди. Бо я чую, що клір присутній. Нормально, більш-менш. А, ну звісно, ти тут зачаївся, негідник. Получаєш, забираю одну арморку. І тікаю звідси просто, тому що з'являється якась надзвичайна низка супротивників. Пробую це все розвалити за допомогою е, мінігану. Подивіться просто, який натовп. Господи! Що почалося в, у храмі води? У храмі води в нас тут як по свячену воду кліри йдуть. Давайте сейв, тому що це явно ще, ще не все. Сюди треба дати гранату, там ще хтось з'являється, ми чуємо телепортації. Так, граната не дуже вдало залетіла. Рапух надзвичайна кількість, слухайте, з небес прямо летять і мені знесли дуже багато здоров'я. Тут можна з ними насправді за допомогою Томі розібратися, тому що, е, тому що Томі менш е, швидко витрачає набої. Рапухи летять, одна на горі. Сюди ракету профілактичну. Цю знайомимо з мініганом. Ну і вони там всі зачаїлися, так? Цю розвалив. Ще клір десь присутній, я чую просто. Ще одна рапуха і ще гнаар. Ну, більш-менш. Я забираю тоді гранати.
Готую Томі і забираю цю аптечку. У мене дев'яносто шість хп, в мене вже немає армору, в мене сімсот вісімнадцять набоїв в мінігані. І що нас очікує далі? Невеличка аптечка і маленька пігулочка, яка викликає робозвіра е, Гуцула два, який тридцять сім хп лишив просто на початку. двадцять один хп, ні, це, слухайте, не, ніде не йде. Його треба якось знищити більш рішуче. Як його можна знищити? Просто треба ракету йому е- знищити. Значить, ага, тут ще один зачаївся. Получив. Стріляю туди, де він випускає ракети, щоб він їх по мені не засандалив. І він готовий. Але він встигає випустити останню ракету. От негідник, чуєте, ще один сейв. І що, нас очікує наступна кімната, в якій цікаво, хто буде. Бетті Сью, звісно, це ви. Ми думали, що е, ми з вами вже розібралися. Ну і тут клірів надзвичайно низька, я себе мало не вбив ракетою. Не дуже добрі наші справи. Тут ще один зачаївся, отримає дві ракети, я готую мініган. Аптечка, сто хп, нема армору і... О, арена. Всі пам'ятають цю арену. Мене роздавило дверима. <laughs> Тут навіть в цій грі навіть двері тебе можуть вбити. Тут є секретик, там є маленька хілка. Ну і що, це буде бос, у мене шістсот п'ятдесят сім, шістсот п'ятдесят чотири набої. В оригінальній грі можна було сорок гранат, цікаво звідки. сто гранат, можна... Зараз все буде серйозно, каже Сем, розкидує гранати і бос з'являється. Давайте гранатами це все для початку знищувати. А тепер вже беру Томі і ховаюся в куту, в кутку, тому що їх ну надто багато, слухайте. двісті армору, сто хп, я думаю, ми зможемо тут впоратися насправді. Слухайте, тільки треба більш рішуче стріляти, бо рапухи нападають, ну напрочуд завзято. Знищив майже третину. Так, набоїв мало. Ні, набоїв вистачить. Тільки головне, щоб рапухи сюди не прорвалися, вони починають прориватися. Оце біда вже починається в нас. Невеличка, невеличка катавасія. Мені здається, тут треба просуватися вперед трішечки. І забрати якимось чином хілку, бо я знищив тільки половину боса, я застряг в текстурі трішечки. Пробую про- прорватися. Забираю хілку. У мене п'ятдесят два хп, п'ятдесят три армору. Це лише половина. Господи, тут з'являється е, скорпікора надзвичайна. Стріляю її зараз. Тому що ситуація напрочуд напружена. Хочеться зробити сейф, але ми не будемо цього робити. Це лишень, бо половина боса. В мене тридцять дев'ять хп. Тут з'являється хілка. п'ятдесят сім і набої ще з'являються. Вони тепер зві-, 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 з-, зусюди нападають. Хілок більше немає. Треба щось робити. Game over. <laughs> Так, ну я протримався, я дві третини зніс. Непогано. Зібрання партії в них таке серйозне. Партія зелених, каже Сем. І давай серйозні гранати засилати в кількості двісті п'ятдесят тисяч штук, тому що це, можливо, якось мене розгрузить для початку. О, ну, але насправді ні, тому що їх тут надто багато, і вони всі пробують нападати на мене. Давайте тут це все розвалювати.
Партзбори такі серйозні в них. Я зніс десь четвертинку і пробую триматися просто. Пробую триматися і не дати їм настрибнути на себе, тому що здоров'я тут це основне. Але вони зараз з правого крила підуть, і я вже просто не буду встигати це все знищувати. Але якимось чином мені це вдається, слухайте. дев'яносто чотири хп. Спокійно, хлопчики, на всіх вистачить набоїв для Томі, тому що їх дві... Е... їх шістсот вже лишається. Не так вже і багато. Насправді більш-менш, там буде момент, коли дадуть видихнути, і коли набої з'являться в центрі е, зали. І це буде нормальний момент, яким ми змушені будемо скористатися. Тільки я зараз одну пропустив. шістдесят хп мені лишили. Спокійно, без емоцій. Цю стріляємо. Просто по таймінгу працює Сем. Значить, цю, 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 цю. І ця встигла прорватися. Рішуче достатньо. Їх стає менше, тому що, напевно, в буфеті парт е, зборів оголосили е, цей перерву на ленч. Хух, можна видихнути, може зробити сейф? Не хочу робити сейф, ми боса маємо проходити без сейвів. По хардкору, а? Що по набоях? двісті п'ятдесят, п'ятдесят чотири хп, ситуація більш-менш. О, слухайте, вони повернулися з буфету, їх стає все більше і більше. Партійні збори продовжуються, каже Рапуха Антоніо. І зараз ми тобі причешемо, Сем. Нічого, зараз я вас всіх причешу, тому що вас лишається вже не так вже і багато. У мене набоїв мало. Я мушу прориватися за набоєм, або мені капець інакше. Забираю набої, забираю хілку, двісті двадцять вісім, цього має вистачити. Пробую перегруповуватися. Скільки? Я сподіваюся, набоїв вистачить, щоб все, все причесати. Їх стає надто багато. Слухайте, шістдесят п'ять хп. Ну, я більш-менш живу якимось чином, п'ятдесят дев'ять хп. Ще трішечки. двадцять чотири набоїв мало. Треба забрати ще. Треба дати з дробовика. Забрати тут набої і дістати мініган нарешті. Це ще не все. Забрати ще набої. Де ще рапухи? Ще тут дві. Заберу хілку. Тут ще одна, ще одна і... Та тебе не вистачало! Не стріляй! Не стріляй, тільки не стріляй! Панянка, це Тимошенко прийшла, чуєте? Фу, Тимошенко готова. <laughs> Тимошенко, ваші, ваш час завершено. А коли забрати оці набої, то з'являється додаткова навала невеличка. З партії Віча. Чуєте, всі готові. Ледь-ледь я це все знищив. Господи. Ну це бос, звісно, капітальний. Получи ракету сюди і випусти мене звідси просто. Але це ще не все, тому що подивіться, яку тут навалу набоїв дають. Господи, що зараз буде, я не знаю. Я боюся. У мене є rocket launcher, я роблю сейф. Йду вперед, рішуче одразу ракету засилаю, тому що так, тут з'являються в нас представники інших фракцій, яким летять гранати, позаду зачинилися двері, і Тимошенко хоче помститися. Тимошенко получає, тільки не ти!
З твоїм rocket launcher ом ти готовий. Що позаду не з'явилося? Ще рапуха. Ще хтось, не бачу. А, ще низка рапух, ну не знаю, це все знищую з мінігану вже. Слухайте, напрочуд величезна навала. Не хочуть випускати, двадцять хп лишають, game over. О! Хух, та, тут нас так просто не випустять. Значить, ракети летять одразу. Надзвичайною кількістю. Що з рапухами робити? Оце питання у нас нагальне таке. З рапухами, та не знаю, з гранатомету треба буде спрацювати. Е, потужно, причому і не втратити тут здоров'я. Готую гранатомет, мене знищила ракета, значить, засилаю гранати, готую мініган. Просто стою на цій позиції, бо інакше я не знаю, як тут виживати. Слухайте, вони прорвалися. Погані наші справи, сімдесят хп більш-менш я виживаю. Позаду ще одна. Тут ще дві. Чекайте, це ще не все, ще клірів бракувало тут. Все, шістдесят три двадцять п'ять ще арморку видають. Зараз нас випустять. І, по-моєму, нас випустять зараз куди? О, до символу води я його дістав. Хо-хо-хо-хо. Хо-хо. Давай його сюди. Level завершено. Господи, символ води, подивіться на нього. Так. Це останній елемент, до речі. Ми зібрали чотири елементи, і тепер зараз треба буде прочитати сюжетну складову, в якій наша Джарвіс, не тріска, розкаже, що там далі. Я далеко не всіх замочив на левелі, двадцять хтось вижив, я підібрав всі секрети. Серйозний level складності дає про себе знати. О, наступний level має бути напрочуд потужний, тому що це дюни, буде битва за Аракіс у нас. Ти маєш всі чотири елементи в своїх руках, Сем, і е, це, ну, місія наша успішна. І тепер нам треба затусуватися в Мемфіс. І в Мемфісі не треба тут е, думати, що все буде дуже легко, бо його будуть дуже потужно боронити. В Мемфіс ми підемо наступної серії. Дякую всім за увагу. Серйозний Сем, серйозна складність, напрочуд потужно і круто. Побачимось!